Доброе утро, друзья. Guten Morgen всем, кто находится по ту сторону экрана. У нас очередные гости. Встречайте, это братья Капрановы. Ваши аплодисменты.
Віталій та Дмитро сьогодні завітали до нашої студії, причому разом із книжками. І, чесно кажучи, можна сказати, що я е, наразі втрачена для суспільства. Я все.
Все, вимикайте.
<laughs> Я ховаю
Пока,
Режисери, вимикайте мікрофон.
книжки.
пока, пока, пока Юля теряется, я тоже расскажу что, о том, что я теряюсь. Дело в том, что я представляю себе картину, с вами выпиваю. Выпивать, наверное, очень жесто, жестоко. После, после каждой рюмочки думаешь, а, а может, может уже хватит?
Ви знаєте, ні. А після, після шостої ми зливаємось в одного. Там простіше.
Ага, у вас, у вас обратный процесс.
Це наш фірмовий трюк. Да. Ми зливаємось в одного, так що все нормально.
Е, як відомо...
У нас есть, у нас есть визитка.
Так.
Давай мы сейчас посмотрим.
Так я ж про це і кажу.
А.
А, як відомо, якщо до нас приходять неймовірного таланту гості, ми про них знаємо більше іноді, ніж вони самі.
Ну так.
Давайте зараз подивимось візитівку а, з приводу вас, а ви скажете, все ми правильно сказали, чи, можливо, навіть щось придумали таке шедевральне.
Ви нас лякаєте. Ви нас лякаєте. Да? Давайте.
Дивимось візитівку у Гутен Морген.
Дмитро та Віталій Капранови – українські письменники та публіцисти. Своє дитинство і ранню юність провели на території нинішньої Молдови. Нам пощастило, ми не вивчали українську мову у школі, і саме завдяки цьому не встигли зненавидіти українську літературу, як більшість школярів. На сьогодні вони живуть і працюють у Києві. Тут вони створюють український літературний постмодерн. Остання книга «Щоденник моєї секретарки». Окрім письменницької діяльності, автори очолюють власне видавництво «Зелений пес», беруть участь у багатьох літературних та громадських акціях. Про це та багато іншого дізнавайтеся прямо зараз, адже в гостях у Гутен Морген брати Капранови.
Кто Дима, кто, кто Виталий.
Ну, що скажете?
Ну, ну все неправда. Фотографії не наші, принаймні, точно.
Да, принаймні схожі.
А да, давай поиграем.
Це ви у майбутньому.
Да, це...
Юль, а давай, давай поиграем.
Ми ж навіть це передбачили.
Вот угадай, угадай, кто, кто Виталий, кто Дмитрий.
У вас п'ятдесят відсотків шансів, так що вгадуйте.
Да,
А ви скажіть навпаки, кожен з вас точно виграє.
угадай, угадай, а ну.
А, ця наука, здається, називається комбінаторика, яка вивчає
О, ну,
Давай, ну давай, твой вариант.
співвідношення.
бачите. А що до білявок мають якісь претензії які?
А, так, а, а ви можете мені якось підмигувати?
Давай, швидше, швидше, эфир не резиновый.
А, Віталій Дмитро.
Точно. Бачите, буває.
Вообще классно.
Чесно, чи ви так на всяк випадок?
Чесно, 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 абсолютно
Виталий
Все, ну тепер ми не
чесно.
Дмитриев.
Ну, з
загубимось.
О.
точністю до того, що нас в дитинстві плутало, а так, в принципі, чесно.
А, як відомо, незважаючи на те, що ви е, публіцисти, письменники, ви ще й поети, виявляється, у вас є третє спільне я, яке між вами
Так, і власне кажучи, і власне
Да,
знаходиться.
кажучи, да, сьогодні приводом нашого візиту до вас офіційно дружнього є Всесвітній день поезії, а також Всесвітній день людей з синдромом Дауна.
да.
Ну, і вони чомусь про що ми да, за ефіром говоримо, але тим не менше, це факт.
Про що ми мовчимо?
І, власне кажучи, от поетичну сторону наших уподобань ми вам сьогодні хочемо представити і нашим глядачам, тому що українська поезія, на нашу думку, одна з найсильніших в світі. От я вам зараз це доведу за тридцять секунд. Перше, в кожному районі у нас живе мінімум один поет національного масштабу. Правда? В кожній області у нас живе мінімум двоє-троє поетів європейського масштабу. І те, що у нас в Україні сьогодні живе троє-четверо поетів всесвітнього масштабу, ви сперечатися не будете.
Ну, а вы, вы У нас всі золоті голоси.
Ну, це
Ну це.
Всі.
Ні, ну то от.
так, але ж питання в тому, щоб донести цю поезію до глядачів. І от для, для цього саме ми і експериментуємо. Показали там у нас гітари, це фотомонтаж, насправді у нас гітари нема. У нас є такий інструмент, який називається кобза.
А там домальовують, там домальовують, та там.
А, там домальовують, так? Е, е, а фабрика Трембіта.
Ребята, это, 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 ну, что, это какой-то симбиоз. Это симбиоз какой-то.
Ні, фабрика Трембіта випускає, це називається кобза.
Ні, це.
Но строй гитарный, нет?
Ну, оскільки ми ж люди не, не письменні, то ми строїмо як гітару. А там...
Ага.
І ми намагаємось українську поезію донести до глядачів і робимо на неї такі, як би сказав, кавер-версії, да, під, під музику.
Кавер, да.
Тому ми зараз вам, поки у нас, я знаю, що включення досить коротке, щоб ми там не обрізали кінці, ми вам зараз покажемо вірш Сергія Тачина, є такий геніальний поет, він живе між Вінницею і Полтавою і пише на дозвіллі геніальні пісні,
Давайте.
Ну.
е, пісні, вірші. А ми з цього робимо, ну, пісня, пісня називається
Геніальні пісні.
Зараз оцінка. Це не да, це такий вірш про янголів.
оскільки...
До речі, зранку.
От винта.
Да, да.
Прилітали два янголи рано в суботу. Приносили пляшку з святою водою. І ми посідали спиною до роботи, і я їм розповів, що хворію тобою. Пожалівся, що ввечері, десь о сьомій, починає дзеленькати в грудях дзвоник. І я проганяю підпиту втому і готуюсь до нічної від тебе оборони.
Обходжу по колу свої володіння, виставляю варту і щиро радію, що не прокрадуться хтивою тінню про тебе спогади і на тебе надії, а стемніє сідаю десь у кутку і починаю з собою не про тебе складати. Слова, що оборону мою хитку захищають на підступах, як солдати.
Ну а потім спираюсь на підвіконня і гадаю, з якого ж сузір'я родом оті з дитинства священні коні, що було пасли за бабусиним городом. А хто ж же править тими кіньми й досі? Запитаю у янголів ненавмисно, а може й пошукаю в старенькій досі, бо від цього і Windows, і Linux висне.
А в неділю прокидався вдосвіта рано і ходив до церкви ділитися словами, і текли вони з моєї сердечної рани, а люди у злагоді кивали головами і хилились перед Господом мої терези. Все то йому видно з небесного трону, що захищався від тебе нетверезий, і що святою водою кріпив оборону.
Отак і промайнули мої вихідні. А янголи з пляшкою прилітали в неділю і вмовляли по черзі, що треба мені, блазнем кобзарем, ходити по Поділлю і тягнуть попід вікна тужливий мотив. Може, добрі люди запросять до столу, де в кожній жінці ввижатимешся ти, а я опускатиму свої очі долу.
От.
Оце Сергій Харченко.
Просто, просто необыкновенно.
Оце українська поезія, така вона насправді.
Неймовірно.
Тут ніде правди діти.
Ой, вам, вы знаете, я себя сейчас выслушал вас и ловил на мысли, что и не только сила в украинской поэзии заключается в том, здесь секрет еще и в том, что как это исполнено. Вы исполнили это потрясающе.
Дякую.
Дякую, дякую.
Я просто...
Сподіваємось, що сподіваємось, продюсери великих шоу нас дивляться сьогодні
Скоро почнемо брати гонорар. Шоу?
А вам потрібен продюсер?
зранку і не сплять. Ну а як без продюсера? А кому не потрібен продюсер?
Я потім вам невеличкий курс проведу <laughs> з укладки шоу-бізнесу.
Українській поезії. Добре, домовились. Українській поезії взагалі потрібен продюсер, тому що третій я.
Ребят, но у вас же есть еще третье я. У вас у Капрановых вообще очень много граней, градаций, и одна из них это третье я Капрановых.
Так, у нас є
Он поэт.
Воно.
сором, сором всього нашого, воно поет,
Воно поет.
Воно?
сором всього нашого життя. Справа в тому, що у кожної людини є друге я, у нас воно одно на двох, тому воно називається третє я. І ми люди серйозні, ви бачите, ми прозаїки, а воно на дозвіллі тайкома від нас пише вірші.
Про кроликів.
І, ну, і про кроликів теж, тобто там е, воно збирає, розумієте, коли пишеш прозу, там виникають якісь паразитні рими, якісь...
Відходи виробництва. Воно збирає і робить з нього, і робить з нього вірші.
Слухайте, в нього є ім'я якесь, да?
Ну, воно, воно підписується нами.
Е, воно називається.
Третій я братів Капранових.
Ну, от, наприклад, я вам короткий вірш, щоб ви зрозуміли всю глибину його е, паскудства.
Так воно підписується. Ницості.
Да. Е, воно написало таку коломийку. Як я шлюб у церкві брав, пан отець мені сказав, сам цю жінку обирав, сам тепер її і бав.
Чуєте, а, а можна, можна запрошення вірш? Я, я чув у вашому виконанні вірш про кохання до українських жінок, да, щось таке.
Ну, да.
Ну да, тільки він
Ну, це фінальна пісня.
Можете?
хвилини дві, маєте на увазі.
А.
Якщо ми зараз встигаємо, то ми його зараз пропонуємо.
А я чув його якісь короткі такі форми.
Да? Ні, він такий.
Ні? А.
«Любіть українок» – це довгий вірш.
Ага. Довгий.
Тому ми його так, щоб ми всіх українок привітали під кінець, да?
А, добре,
Залишимо на
Незважаючи,
добре.
солодке.
незважаючи на те, що ви назвали все ж таки поетичне я відходами виробництва, а, ну, що, щось кумедне, звичайно, у цьому є. Скажіть, будь ласка, чи могли б ви а, таку свою творчість якось сполучати із а, прозою?
Ну, звісно, тому що це ж насправді все робота зі словом.
Насправді, коли сьогодні всі письменники вимушені кобзарювати, тому що е, ну, засоби масової інформації, вони більше люблять музику зазвичай. От, і всі письменники, до речі, ми почали з цим ділом.
Тому, до речі, ми і почали ці справи.
І коли ти йдеш до читачів, ти повинен до них з чимось прийти. Ну не прийдеш же розказати, знаєте, який геніальний, задавайте мені питання.
От така товста книжка, о, да? От, от тут чотириста сторінок, і хто скаже.
А їх треба чимось розважати, людей. І то на творчих зустрічах поезія йде на ять. От, от, от ці от дудки.
Особливо поезія весела, особливо поезія така, знаєте, на межі. І ти з... Насправді, що таке література? Це спілкування з людиною. Так? От ви хочете поспілкуватися з письменником, от тут наш портрет, до речі, то ви повинні його...
Це, до речі, наскільки я розумію, представник шоу-бізнесу також намалював ваші портрети.
Ні, це, це наша дочка намалювала наша портрет.
Зараз, зараз,
Донечка.
Вона, вона нас любить.
чекайте. Інформаційна, інформаційна врізка. Любі друзья, дорогие телезрители, если вы хотите задать вопрос нашим гостям, у вас есть замечательная мотивация получить вот этот замечательный сборник стихов, да?
Ні.
Не, а, это не...
Ні, це наш роман, щоденник моєї секретарки.
А, это роман.
Оце збірник віршів.
А ми вам, у нас є...
Я б сказала не так, спробуйте у мене його відібрати.
Да. Ні, у нас є запасний,
А у нас є ще один.
О, окей.
шановні друзі, є запасний наш роман.
А і от із збірки вірш нашого, нашого третього я, такий студентський.
Тоді спробуйте в мене. У нас є алло, можна?
Да, давайте, алло.
Давайте зараз Дзвіночок приймемо.
Да.
Алло, Guten Morgen.
Бо у нас дуже дорогі дзвонки.
А, доброго дня, вірніше ранку.
Доброго ранку.
<laughs> А, доброго ранку.
Guten Morgen.
А, вон вони, бачите?
Дуже приємно бачити таких гостей, таких талановитих, е, нескінченно емоційних і тому подібне. І дуже приємно, що ви пишете, спілкуєтеся українською мовою. Ага, я бачу, ви зараз заглядаєте і шукаєте десь той голос.
Ми вас там шукаємо, да.
Я просто а, зовсім випадково, на жаль, для себе соромно, випадково почула, що у вас є нова книжка.
Є.
І трошки почитала про неї, а, якби ваші особисті враження.
Ось воно.
І от прочитала одну таку фразу, що ви якби е, кажете, що події правдиві, а, але от е, якби образи вигадані.
Точно.
І ці співпадіння, от які може людина сама додуматися за книжкою під час е, прочитання, е, це видно якби на совість самого читача.
Точно.
А от вам не страшно, що читачами можуть бути ну не тільки прості люди, а й ті, які можуть реально здогадатися.
Да. А, та, да.
Ви не боїтеся?
Ні.
Ми вчора бачилися з одним з героїв.
Да, да.
Так, і по за його реакцією ми зрозуміли, що він читав. Це завжди приємно, коли ти бачиш своїх героїв в житті.
Да. Коли людина так на тебе дивиться і зразу відходить, значить читав. Це... Це...
Слухайте, а я не пам'ятаю, людина представилася, ні?
А ви не відрекомендувалися? О, а, вас...
А, вибачте, мене звати Ксенія.
а скажіть, будь ласка, як вас...
Ксения, ви можете підписати, да?
Ксенечка. Ксенечка, ця книжка ваша, тим більше, що ви перша дозвонилися, і ви тут зможете прочитати історії не тільки про е, то, цього знайомого, але й про багатьох інших наших. Е, е,
Дуже вам дякую.
Спасибо вам.
Дякую. Дякую вам, Ксенечка.
Ксень, дякуємо за дзвіночок.
Ой, поджимают уже время, хочется вас максимально использовать в нашей программе, поэтому
Е,
Ви нас
вытянуть из вас как
давайте спробуємо зачитати
лякаєте.
можно больше творчества. Давайте
так,
Короткі, короткі
еще что-нибудь.
коротесенький.
рубаї, така класична форма, майже хаям, майже хаям.
Як у Омар Хайяма?
Студентське. Як в деканаті згасали вогні, сивий професор зізнався мені. Лихо у тому, що всі ми старіємо, а першокурсниці ні.
Блин, ну, ну правда же, да? Хорошо.
Ну, це, це філософія.
Ну, еще что-нибудь.
Тому ми любимо ходити в інститут, в університет.
А ще тоді ще одну коломийку. Е, трусь, вона скромно.
Ага.
Труся мнусь біля дівчати, бо не знаю, як почати. Ой, дівчино, покажи, де у тебе точка G.
А, хорошо.
Неймовірні брати Капранови сьогодні у нашій студії.
Как
І,
Нічого, що ми зранку на такі.
жалко. Да супер! Мы...
Чи якраз зранку, до речі, і корисно.
Так дело в том, что мы только об этом говорим.
Ага.
Дмитрий и Виталий Капрановы сегодня были у нас в гостях. Как жалко, что необходимо уже пожать ваши творческие руки, сказать вам, приходите, пожалуйста, еще к нам.
Так.
И мы обязательно с вами поговорим обо всем, обо всем.
А Ксенічки ми залишаємо книгу, і
С
і мені
вона
автографом.
підпишете, добре?
да, да, вже ж, а вже ж.
Звичайно.
Все, я завтра не вийду в ефір, буду читати
И Манюсю Бандуру.
Ні, це, це, це не продається.
книжку. А, дякуємо.
Спасибо, что с нами. Это Guten Morgen. Просыпаемся дальше. Впереди у нас много интересного. Доброе утро вам.
Лишайтесь з нами.
Спасибо.